В місті Калуш, що на Івано-Франківщині, біля центрального відділення Укрпошти є локація з контейнером для збору кришечок з пластикових пляшок. Після подрібнення та спеціальної переробки термопресом з них можна зробити естетичні, стійкі до дії води та різних температур, зручні у монтажі деталі для декоративних лавок, які слугують місцем відпочинку для людей. Як вчитель хочу надихати своїх учнів жити екосвідомо, тому долучаюся до цієї справи, бо мої дії мають значення.
Зараз я живу в Туреччині, але це не заважає мені піклуватися про нашу планету. Сортування сміття для мене – це спосіб зробити свій внесок у збереження довкілля. Я завжди намагаюся розділяти пластик, папір, скло та органічні відходи, щоб дати їм друге життя через переробку. Це простий крок, але він допомагає зменшити кількість відходів і зберегти природні ресурси для майбутніх поколінь.
Я маю свідомість своїх дій.
Свідомо користуюсь екоторбинкою як альтернативу поліетиленовим пакетам. На сміттєзвалищах пластик може зберігатись десятиліттями, все більше і більше накопичуючись. При сплавлюванні пластику в повітря виділяються шкідливі для людини діоксини та інші продукти органічного розпаду. Моя торбинка виготовлена з поліпропілену. Я можу за необхідності її попрати та використовувати знову.
Мої дії мають значення.
Усім нам ще з дитинства розповідають, що здоровий спосіб життя – це круто, а природу потрібно берегти. І якщо сприяти другому фактору простіше, щонайменше кидати сміття до урн, то змусити себе займатися спортом все ж не так просто. Але вихід є! Можна поєднувати фізичне навантаження із розвагами і при цьому сприяти довкіллю. Плогінг – молодий вид спорту, що поширюється світом зі Швеції. Суть його полягає у тому, аби поєднувати пробіжку із присіданнями для збору сміття. Цікаво, що таке заняття допомагає спалити більше калорій, ніж звичайний біг, а на додачу ще й сприяє очищенню довкілля.
Я хочу жити екосвідомо, тому й долучаюся до цієї справи, бо мої дії важливі.